Теж заходити до ефіру.
Всім привіт, всіх вітаємо. Я ще рано кажу.
Привіт. Дуже гаряче. Почекай.
Всім привіт, всіх вітаємо. Давайте так, побадьорій. Ми ще не ковтали кави.
Я вже...
Сьогодні четвер, сьогодні кава з корицею, пряжа з корицею.
А я тут
І що там, як кажуть?
зараз.
Наливайте каву з корицею або чай. Будемо спілкуватися. Ми сьогодні будемо вам розповідати про шовк, про бавовну. Ми підготувалися і вдягнули шовкові вироби. І трошки покажемо, що і чому ми їх носимо.
Так. Всі, хто доєднався, наш ритуал, як кориці аромат наповняє наш дім, так і гроші наповнюють наш гаманець.
Ритуал.
Тож заряджаємось тільки на позитив, хоч в нас так, <laughs> я вже сміюсь, це в мене історичне.
П'ємо. Треба сьорбнуть.
Дивились.
Давайте.
До речі, хто не дивився, як нам живеться в Харкові, у Слави Дьоміна вийшло інтерв'ю з нашим мером і з нашими інфлюенсерами, і вони показували, розказували, як же ми тут живемо.
То блогери такі? Я не знаю, хто то.
Так, то блогери, і були блогери, підприємці.
Я просто живу в Харкові і не стежу за місцевими блогерами, виявляється.
Ну, я теж, там просто було написано блогери.
А знаєте, як ми називаємо нашого мера? Можна це в ефірі сказати?
Не знаю. Ну, ми ж нічого такого від...
Нічого ж такого. Ну, в нього там питали, він знає, що його якось там... Він сказав так, до мене доходять чутки.
Ось я на цьому і
Оце, мабуть, коли він до нас приїжджав сюди, тут же ж в нас таке
коїлась.
відбувалося. У нас, щоб ви розуміли, перед тим, як він приїде, зробили капітальний ремонт на асфальту. Тут були, залатали ями, помили вікна у приміщенні з вулиці повністю. Тут йому ці спецтранспорт всю ніч перед його приїздом мив асфальт, щоб ви розуміли. А, ще й пофарбували і трансформаторну будку.
Все нас заблочуть.
Так що, знаєте, як звати мера? Ігор Терехов.
Терехов Ігор Олександрович.
Ігор Олександрович. А як його звуть?
Ніхто не знає.
Ну, то ж Кернес був Гепа, а Терехов, мы сейчас вас введем в курс.
Щоб ви знали, наше... Всі ж знають, що в нас в Харкові є тремпель, є барабан. І що?
Градусник. Що ж? А, ти про кликухи?
По сленгу ампулка.
Ампулка, да. Тобто ми всі...
Так ні, кличуть.
А, кличуть.
<laughs> Та кличуть його, покажи.
Ну, кажи, ти ж казала, я від тебе дізналася.
Я? Його називають, правильно, Сідигра?
Да, сюди грав чай бергамот.
Його Все, нас тепер то всі бани закинуть.
Да.
Так, ну, поки всі зібрались, поки в нас така хвилинка.
Так, трошки ми так гумором. І знаєте, мені сподобалась от фраза там от в цьому інтерв'ю, що харків'яни не хочуть, щоб їх жаліли. Це справді, а щоб відносились з повагою. Тому дякую, дівчата, що ви нас підтримуєте. Це дуже приємно, що ви нас саме за це і поважаєте, що ми знаходимося в Харкові. Ми знаходимося, до речі, в просторі Соната. Якщо ви будете дивитись нас в Ютубі. Ми знаходимося в Харкові в місті, метро Наукова, вулиця Серпова, 4В. Працюємо з понеділка по суботу з 9 до 17:00. Без перерви на рекламу, тож приходьте, будемо спілкуватися. Не забувайте ставити нам вподобайки, що там ще, закусенець, вподобайки і пишіть коментарі.
Ми пишіть коментарі. Може, комусь щось цікаве почути від нас, ну, якусь тема цікава.
Да, пишіть якісь, да, ваші питання, які би ви хотіли, щоб ми обговорили обов'язково. Тож, давайте.
Так, ми сьогодні вирішили повторити, ну, самі тему шовку, бо ми давно її вже, так би мовити, підіймали. І сьогодні буде саме тема в нас про шовк та про бавовну, і бо в нас і є в наявності і те, і інше. Ми маємо і вироби, ми покажемо, що в нас із в'язаного є, може ви надихнетесь цьому. А я хотіла сказати, що в нас є перерва на каву з клієнтами. <laughs>
Я не знала про це. Коли це було?
Не знала? Вчора в нас була перерва, ми пили каву, вітали Олену.
Ну, у нас...
І сьогодні її вітаємо.
Так.
Ми знаємо, що, Олена, ви будете дивитись на записі.
Ой,
Тож ми знову вас вітаємо з днем народження.
да, Леночка, з днем народження. Дякую, що ти вчора прийшла до нас, зустріла свій день з першими з нами спершу, а потім з іншими. Дякую велике.
Тож, будемо починати.
Давайте, давайте про шовк, розповідай.
Так, ну буду сьогодні я
Да. Просто в Галі сьогодні щось з голосом хриплим, бо тому я і стою і п'ю каву. Буду вам відповідати в коментарях, трошки вискакувати як із ларця, можливо, тож давайте. Так, ви повинні кодуватися і відкрити сонату у Дніпрі. А, клонуватися, мабуть, так?
клонуватися.
Ми вчора, до речі, розмовляли з Наталкою про це, і ми навіть знайшли вже автомобіль, який буде перевозити.
Ну, поки такий уявне.
Так, уявний, ну, вже шукаємо ідеї, як загрузити нам пряжу в автомобіль і як нам пересуватися по країні. Тож, ну, це, ну,
В нас буде розписаний тур, ми будемо їздити.
тур.
Так, ми вже розуміємо, що трошки ми такими зірками стали. Ну, ми корони збиваємо собі лопатами.
Я взагалі це боюся, так, коли нас, ну, я чесно боюся, коли мене пізнають, і я так трошки ніяковію, мені трошки некомфортно, якщо чесно.
Ні, ми не хворіємо. Ну, мені здається, ми не хворіємо зірковою хворобою.
Ні, не хворію, ні. Ні.
Тож сьогодні будемо розповідати вже про таке мирське, про пряжу.
Ну, нагадаємо про що, бо так, ця тема взагалі була ще на початку весни, на початку самому.
З чого я... Так, ми дуже-дуже давно про це балакали. Тож починаємо.
Все, я виходжу.
Галя буде мені допомагати там. Так, я вам покажу, в якій я футболці. Це із 100% шовку зв'язана, і вона, якщо бачите, вона трошечки мерехтить. Сюди додана ниточка люрекса тоненька. Це мені зв'язала наша майстриня на машинці 5 класу. Всі технічні характеристики я не знаю, бо я не в'яжу на машинці, я не знаю. Можу розповісти, що це реглан погон, а позаду звичайний реглан. Дуже класна посадка. Це модель Лоро Піани, так?
Так,
Це модель від Лоро Піани, є майстер-класи у, якщо не помиляюсь, у Роксфор, в неї на машинці, як в'язати цю конструкцію. Не знаю, за майстер-класом в'язала наша Марина, або вони...
Так, вона купляла, так.
А, так, по майстер-класу вона в'язала. Що хочу розповісти, що шовк дуже комфортний, незважаючи на люрекс, ну, люрекс ми не зараз не обговорюємо, він не колючий. Шовкову футболку я зараз на собі взагалі не відчуваю. Я сьогодні приїхала у футболці, ну, звичайній, в котоновій. В нас дуже так спекотно стає в Харкові. Ось в шовковій мені дуже комфортно. І ще за рахунок того, що вона, ну, має такі петельки більші, ніж ткане полотно, то вона буде на вулиці ще більш продуватись. По вулиці я ще не ходила в ній, це в мене така презентація. На мій розмір, в мене L, такий гарний L розмір.
Пішло 220 грамів, ну, сумарно, там може грамів 10, напевно, люрексу, тобто в 200...
Ну, треба брати 250, бо зразки треба також враховувати.
Так, 250. Так, це саме по... Так, завжди враховуйте, що на зразки потрібно брати. І ми теж з Маринкою це обговорювали, що потрібно в'язати, особливо на машинці, великий зразок, не жаліти пряжі, тому що з великого саме зразка ви зможете більш гарно посадити модель. Ну, або вирахувати, як змінюється полотно, бо шовк трошки-трошки він витягнувся. Потрібно було трошки, ну, може, мені ця довжина подобається, я ось так от частинку заправила, тож мені дуже комфортно. Просто це враховуйте, що шовк, він може витягати за рахунок, в нього така структура. Так, Альона, і спицями також треба великий. Так, і спицями потрібно в'язати великі зразки. Ну, зараз тема не про зразки, ну, це просто така наша рекомендація. Тож, шовк – це дуже комфортна ниточка, шовк – це 100% натуральна ниточка, вона із чого? Із чого вона і робиться? <laughs>
Із тутового шелкопряда.
Так, із того, що шовкопряду, вона,
Ляльки, кульки. Ой, кульки, ляльки.
коли вона перетворюється, вона така із коконів тутового шовкопряду. Ось так. Із ферменту витягується довга-довга ниточка, вона трьохгранна, тому шовк більш блискучий. Він різних сортів, видів є. І зараз ми покажемо, який в нас є. Привіт-привіт, хто доєднується. Тож почнемо ми з найблискучішого, із того шовку. Це від сесії Маніфактура. Артикул Селінде. 100% шовк, дуже тоненький, 6000 метрів. Це якраз ось цей трьохгранний, який блискучий шовк. Він витягується в процесі носки, тому це треба ураховувати. І що ще по в'язанню одразу, що шовк рекомендують в'язати максимально по спиці, максимально щільно, щоб якщо Як це правильно сказати, якщо буде петля більш вільно, вона в процесі витягнеться, тому що шовк – це такий матеріал, який він важкий і під своєю вагою він потягнеться. Може, для футболки це не так критично, якщо в мене були лямки такі з декольте, то могли б вони, <laughs> можливо, витягнутись і зробити трошки незручно. Ось це треба враховувати. Дуже часто в'яжуть шовк зверху, ну, якісь вироби зверху донизу, щоб можна було потім якось з довжиною погратися, вкоротити. І рекомендуємо і ми, і, ну, загалом в'язати шовк на бамбуці, на дереві, тому що він слизький такий і йому більш комфортніше буде на, ну, такому не дуже слизькому матеріалі. Хоча багато хто в'яже і на металі, хто...
Кому як зручно, так, але
Да, тут по зручності. Тут по зручності. Я просто рекомендую завжди в'язати по спиці. Ось це моя така рекомендація. І якщо ви, ну, ми ж завжди орієнтуємось. Так, зараз тут питання. Я трохи запізнилась, може, ти вже казала, футболка, що на тобі, то спиці чи це машина? Це машина. Це машина по Роксфор майстер-класу. Тож, якщо по метражу ми орієнтуємось, і це в нас будуть спиці, на прикладу 4, то ми рекомендуємо пів розміру або розмір брати менше для шовку. Тож, в шовк Селінде від Мануфактура Сесія 6000-ний. Це в нас ще така до початку війни в нас поставка. Так, від майстер-клас Rox Fox, вибачаюсь. Жовтий, такий гарний, не знаю, мені Галя зараз скаже, вона передається чи не передається.
передається.
Передається, класно передається. Ціна 150 гривень за 100 грамів. Це для шовку зараз ні про що. Коли я бачу, стикаюся 270, 250 гривень. І цей самий артикул, Селін, зелений може трошки бути не зовсім схожий на себе. Ось, жовтий він гарно передається. Зелений, і це все, що залишилось, зеленого ще є ось така.
Ще є ось така маленька. Кому вже тут з ефіру потрібно, пишіть, зробимо скрін і потім одразу <laughs> відправимо. Цей шовк ми змотуємо і розмотуємо на різні конуси в кілька складань. Максимальна кількість цього я змотувала в 16 складань. Не без провісів, звісно.
Так.
Так, дуже багато складань, особливо шовк не рекомендується, він слизький, він сам себе чіпляє, тому краще там десь в 4 складання, як і більшість пряж, в 4 складання і просто на більшість конусів. В нас розмот ми додатково не знімаємо коштів, тож зможемо зробити. Або якщо берете без розмоту, в нас діє на безрозмотні конуси мінус 5% знижка. Це теж, мені здається, такий приємний невеличкий бонус на доставку. І зараз так нова пошта смішно з копійками рахує. <laughs> Не знаю, для чого це зроблена програма в них так. Вчора я за посилку повинна була заплатити 57 гривень 26 копійок. Ну, якось ми <laughs> розійшлися. Так, наступний в нас артикул із шовку. Тут так на карданета, це 100% шовк, він схожий, він рипить, він схожий на дикий шовк, хоча він блискучий, дуже блискучий, м'який, приємний, такий темно-синій, ось зараз він гарно передається, приємно він в'яжеться. В нього метраж вказаний 600 метрів. Трошки тут не такий, чесно кажучи, він тонший, він значно тонший, він, напевно, десь 800 метрів.
Тоньше, да, здається?
Не знаю, і не перераховували, дівчата брали, в'язали, саме підбирали там щільність.
Щільно.
Ціна 220 гривень за 100 грамів. Ось такий синій. Він один, ось цей кордонета, він і переїжджав один, і він такий... Чутно? <laughs> А ти ж без звуку дивишся. Він прям рипить.
Мені чутно, я чую, як він, да.
Ну, Галя тут на відстані від мене, і вона чує, як...
А мені подобається цей хруст дуже. Ой.
І він ось цей, коли він хрустить, він більш м'який. Не знаю, за рахунок чого це. Ще маємо чорний.
Хотіла сказати 100% чорний. Так, 100% чорний, 100% шовковий артикул від Каріаджі Sirius. Це шовк Малбері. Він не дуже такий, <laughs> так, дуже смачно хрустить. Дійсно, він смачно хрустить такий. Він не дуже блискучий, має такий блиск, ну не такий якось цей полірований. В них різні блиски. Метраж 3000 метрів, залишилось всього дві бобінки. Я знаю, майстриня наша брала, Світлана, вона додавала, в нас люрекс був на мериносі, і вона в'яже сукню. В неї там щось з перев'язами якимось. Дуже класно виходить, я бачила полотно і в гачку, і спицями. На машинці не бачила. Ну, я думаю, що і для машинки він теж підійде. 3000 метрів, дуже гарний метраж. Можна його як і додавати до чогось. А, ми комусь міксували щось на сукню, на чорну сукню гачком. Ну, класний, він дуже-дуже приємний. І тут немає ось цього шовкового такого, ну, скажу, такого лютого блиску, проте він ось в мене цей шовк, він теж без такого прям шовкового блиску, та ви отримаєте саме його характеристики, що він тактильно приємний, він на тілі майже невідчутний. І це такий кайф для тих, я з віком зрозуміла, що я така жарка, <laughs> що я в приміщеннях, ну я і зимою я не мерзну. Для мене комфортно і бавовняні светри взимку. Тобто в мене є там із альпаки, в мене є з суміші з кашеміром. Тож та в шовку буде мені і зимою дуже комфортно, бо у шовка є така гарна властивість, він підлаштовується під температуру і тіла, і навколишнього середовища. Тобто мені буде комфортно, і якщо стане тут прохолодно, і ось в нас в магазині тепленько, в себе я в екрані бачу дуже-дуже червоною. Я насправді не така, я не знаю, яка я на екрані.
Червоно.
Я червона, мені не жарко, мене чомусь, в нас немає фільтрів. Ну, я відчуваю себе так, що я така червона, тобто <laughs> мені тепленько. І в нас
Я подтягну.
щодо того, що підлаштовується під температуру, ми в'язали неодноразово, це в нас в наявності 100% шовковий светр. І це класна річ для тих, кому завжди жарко. І це варіант.
Бля.
Щас я бачите, минуточку.
Прильот в ефірі. Зараз почитаємо де. Ой, зараз <clears throat> зберемось.
Ні, нічого не пишуть.
Поки нічого не пишуть.
А, да. Сильный взрыв. Оставайтесь в укрытии.
А просто... Дівчата, якщо що, ми будемо вискакувати, не хвилюйтесь, ми просто в центрі знаходимось. Тож светр. Так, светр комфортний. Це гарний варіант для тих, хто працює в офісі, для тих, хто недовго знаходиться на вулиці. Звісно, він буде комфортний на вулиці.
Чуть-чуть выйдем, подождите минуточку. Що треба ховатися. <laughs> Я не знаю, що робити.
Ладно, я на свій страх і ризик, якщо що, залишу відкрите. <laughs> Я не знаю, що я встигну, звісно.
У нас побіжить. У нас? Та чую. Зараз ще одну хвилинку почекаємо і, ну, все, нормально все.
Ми на
Давайте, давайте далі. Все нормально, все гаразд, десь тут поруч.
чесно кажучи, нам ніде ховатися.
Ну так, умовно, ми переходимо в укриття іноді, ну.
Ну, це умовно. Так, нагадайте, про що я казала?
Про светр, що він підлаштовується, що можна в'язати светр з шовку, бо вони підлаштовуються під середовище і вашу температуру.
А, так. Ось. Мене, значить, уважно слухай.
Я отак, бачите, в укритті за широкою спиною.
В укритті ми за манекеном будемо ховатись. Мене ж в серці <laughs> наче коле. Ми трошки вже звикаємо, до речі, до цього. Це така...
Бляха-муха. Давайте заканчувати.
Дівчата, давайте ми вийдемо.
Ми збережемо, а потім трошки згодом вийдемо ще раз. Бо дуже лячно, пишуть виліт.
Ми пізніше вийдемо, це теж збережемо, хай буде.